Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Йому було сорок один. У Надвірнянській громаді зустріли живим коридором пам'яті загиблого військовослужбовця Ігоря Яцка, жителя міста Надвірна. Ігор Петрович був мобілізований до лав Збройних сил України дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Солдат, навідник механізованого батальйону п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Спокійний, врівноважений, намагався не хвилювати рідних. Тож про те, що доводилося бачити, пережити, не розповідав. Добрий та щирий, він прагнув бути корисним. Так про героя відзивається на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Надвірнянської громади. Війна все змінила шостого листопада дві тисячі двадцять третього року. Зупинилося серце солдата. На той час він перебував в населеному пункті Куп'янськ-Вузловий Харківської області. Щирі співчуття рідним, близьким, друзям і побратимам Ігоря. Герої не вмирають. Начальник Надвірнянської Р В А Петро Хмельовський провів зустріч з головами територіальних громад Надвірнянського району. Присутні на засіданні обговорили важливі питання щодо забезпечення життєдіяльності району та оборони країни. З наради повернулися і наші журналісти.
Начальник Надвірнянської Р В А Петро Хмельовський зустрівся з головами територіальних громад. Спільно обговорили питання забезпечення життєдіяльності району. Мова йшла про відкриття філії виробничого підприємства на території Надвірнянщини. Зараз тривають перемовини щодо приміщення.
У Надвірній, у Надвірнянському районі шукаємо площі, бо площі треба потрібно мати. Якщо ми знайдемо е, площі під виробництво, то десь від до, грубо так можу сказати, приблизно до шістсот чоловік можна зробити додаткові робочі місця. Наша задача – створити додаткові робочі місця.
Керівництво підприємства розповідає, у зв'язку з відкриттям філії сотні жителів району зможуть працевлаштуватися та тратити мінімум часу, щоб дістатися підприємства. Прийматимуть на роботу в основному жінок.
Дві з половиною-три тисячі квадратів було б в ідеалі розміщення, перший поверх, комунікації, само собою тепло, тому що у нас є вимоги до, по стандарту, має бути температура в приміщенні не менше двадцяти градусів. Літом, само собою, кондиціонування, тобто, знову ж таки, комфортні умови праці для людей. <clears throat> Та, бажано це є одноповерхове приміщення з легким під'їздом, тому що у нас будуть завантажуватися великогабаритний транспорт, тобто ті ж самі фури, під'їжджати, розвантажувати матеріали, завантажувати готову продукцію.
Стосовно людей, в ідеалі це би було п'ятсот-шістсот людей, так як казав Дмитро Дмитрович. Віковий ценз – це в нас є від вісімнадцяти до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти років, тому що працювати ми працюємо позмінно. Перша, друга, третя, а на час військового стану ми перейшли на дві зміни, перша, друга по дванадцять годин.
На засіданні обговорили питання забезпечення населення громад району якісною питною водою. На сьогодні у Надвірнянському районі функціонує сім водопроводів централізованого водопостачання.
Флагман – це є Надвірнянський водоканал, прекрасна лабораторія, його можна класти у приклад. Установки для виготовлення гіпохлориду допомагають і на Верховину, і на Богородчани. Так що десь у всіх питання, ну це вже не скільки водопостачання, як каналізування. Отам є у всіх десь проблеми. Ну, якщо по Надвірні є великий проект, і презентував мені директор водоканалу і так далі, такі амбіційні цілі, то по інших ще це є досить складна ситуація, і вона за день-два не вирішується, але все одно всі це мають на увазі, над тим мають працювати, і воно має в цьому плані покращуватись. Саме основне, що саме забезпечення водою нормальне.
Важливий момент – якісне водопостачання у закладах освіти району. Більшість шкіл та садків Надвірнянщини користуються не централізованими водогонами, а громадськими криницями. Всі ці джерела пройшли перевірку та мають відповідні паспорти, каже начальник управління Держпродспоживслужби у Надвірнянському районі Іван Гурмак.
Ми паспортизували у двадцять другому році всі джерела централізованого водопостачання і нецентралізованого. Залишилась одна у нас громадська криниця, ага, і я ще забіжу, ще буде перевірка двох громадських криниць по Делятину. Оці всі відомчі джерела нецентралізованого постачання, вони просто проводились обстеження, і так само вони у двадцять другому році всі паспортизовані.
Під час наради начальник ер ве а Петро Хмельовський зазначив, об'єкти критичної інфраструктури готові до надзвичайних ситуацій. На порядку денному звучало питання проведення мобілізаційних заходів на території району. Обговорили деталі покладених завдань, зосередились на виявленні проблемних питань. Петро Хмельовський наголосив, мобілізація – наше спільне завдання, і ми всі разом маємо працювати над виконанням поставлених цілей, щоб зміцнити обороноздатність країни. Також голова ер ве а планує провести зустріч з волонтерами Надвірнянського району, щоб почути кожного та у разі потреби допомогти.
Що може влада? Влада може партнерські стосунки налагодити, щоб знати, що вони роблять, які проблеми у них є, чим ми можемо їм в організаційних питаннях допомогти, чи в якихось інших, в тому числі в громадах.
Осінньо-зимовий період – це час не тільки канікул та свят, але й пора вірусних захворювань, таких як грип та ГРВІ. За жовтень на Надвірнянщині фахівці фіксують дві тисячі двісті випадків захворюваності на ГРВІ. Про ситуацію щодо цих недуг на території Надвірнянського району та як від них вберегтись, розповіла лікар-епідеміолог Ірина Климюк.
З наближенням холодів українці вчергове переживають хвилю сезонних вірусних захворювань, таких як грип та ГРВІ. Яка ситуація щодо цих недуг на території Надвірнянського району та як від них уберегтися, розповіла лікар-епідеміолог Надвірнянського районного відділу державної установи Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Ірина Клим'юк.
Для цього сезону вони характерні. Початок епідсезону ми починаємо рахувати з сорокового тижня, це з жовтня місяця. Чому? Тому що в цей час починається підйом захворюваності, оскільки і температурні умови сприяють розмноженню вірусів, і діти скупчуються, бо починають відвідувати навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади, гуртки. І тому в цей час ми починаємо рахувати на цю дану захворюваність. З статистики хочу вам сказати, що вже за перший місяць, за жовтень, ми маємо дві тисячі двісті п'ятдесят випадків захворюваності на ГРВІ. Грипу випадків не було. З цих випадків є тридцять вісім випадків ковід дев'ятнадцять, які підтверджені П Л Р. З них тисяча триста сімдесят сім дітей. Дітей досить багато хворіє. За минулий рік, якщо порівняємо, то було тисяча сімсот п'ятдесят два випадки. Маємо майже ще так раз, дев'ятсот двадцять дітей. Але минулого року було сто сімдесят п'ять випадків захворюваності на ковід. Чому було менше тоді ГРВІ? Бо ще діяв карантин загальний, і коли школи могли йти на дистанційне навчання при підвищенні захворюваності, щоб зменшити скупченість дітей. Цього року ці діти вчаться офлайн, онлайн навчання немає, більше між собою контактують, і тому маємо більшу захворюваність.
Медики вкотре пояснюють, наскільки небезпечними можуть бути грип та ГРВІ. Їхні симптоми дещо різняться та можуть нести ускладнення, від яких пацієнт в окремих випадках помирає.
Грип викликається вірусами грипу. Вони є різних типів А, Б. Всі пам'ятаєте, був такий аш один ен один, якого дуже боялися. Його циркуляцію і цього року прогнозують. Також прогнозують циркуляцію аш три ен два, а ще віруси Б, Австрія і Пукхет. Віруси грипу, чому кожного року вони, вони дуже мінливі, і міняється їх генотип. І вони собі циркулюють. Як, а віруси ГРВІ, там це дуже велика група вірусів. Там входять і риновіруси, і віруси парагрипу, аденовіруси, респіраторно-синцитіальні віруси. Найчастіше ГРВІ викликають риновіруси. Вони характерні тим, що розмножуються в епітеліях тканин носа, в слизі, і так вони і розповсюджуються. Тому, коли хворіємо на ГРВІ, відчуваємо таку ломоту, розбитість, свербіж в носі, чхання. А грип, він є досить важчий, він починається різко, він починається з великого підйому температури до тридцять вісім. І що важко для нього, це ускладнення.
Від ускладнень людина може і померти. Цього року ще до грипу ГРВІ маємо ковід. Ковід став трошки легшим, тому що змінилися його штами. Був штам Омікрон, який також, клініка була схожа до ГРВІ. Нежить, кашель, чхання, свербіж в носі, ну, рідко коли могла бути ще втрата нюху смаку. Цього року маємо інший штам – Кракен. Поки що його на території нашого району не типували. Як його типують? Коли беруть П Л Р, відправляють у Франківськ, і якщо є позитивна П Л Р, щоб типувати, який це вірус, відправляють мазки у Київ. Поки що в нашому районі такого штаму не виявлено, і як і в області.
Щоб уберегтися від вірусу, лікарі радять проводити вологе прибирання приміщень, мити з милом руки та уникати скупчення людей.
Якщо ви вже так трапилося, що ви мусите бути в тому скупченні людей, і якщо бачите, що там є хворі люди, вдягайте маску. Але не одну маску на цілий день і надіятися, що ви будете здорові. Якщо відчули, що вона волога, змінюйте її. Обов'язково мити руки. Чому? Тому що при чханні, кашлі віруси можуть розповсюдитися на два метри від вас. Буває так, що люди чхають, кашляють собі в кулачок, у долоньку. На долонях віруси можуть жити чотири-п'ять годин. Потім вони розповсюджуються на все, що ви берете. Дверну ручку, таку ручку, папір. На папері вони живуть чотири-п'ять годин. Можуть жити і до двох діб. На металі вони досить довго живуть, на склі вони живуть до дванадцяти годин. От тому ці захворювання є настільки розповсюджені. В дитячих колективах діти чхають, беруть іграшку, іграшку бере наступна дитина. Потім брудними руками тре слизові, очей, носа, або бере пальця в рот. І так діти заражаються. Тому, коли вже є у вас такий варіант, що ви мусите бути десь в колективі, де багато людей, чуєте, що хтось чхає, може так чхає, а може це починається захворювання. Чому захворювання так багато? Тому що людина стає заразною наприкінці інкубаційного періоду. Ви ще не маєте симптомів хвороби, але вже є заразними, вже при... роздаєте хворобу іншим людям, самі про це не знаючи. Мило, воно досить добре змиває віруси з рук, так само ще дезінфекційні засоби, різні спиртовмісні розчинники наносите на руки і старайтесь мінімізувати контакт з очима, з різними слизовими. Також регулярно провітрюйте приміщення, де працюєте, вологе прибирання, тому що віруси можуть жити, зберігатися в пилюці. Коли це все забрати, то тоді не будете хворіти.
Ще один ефективний спосіб від вірусів – вакцинація. Лікарі радять щепитися і не ризикувати своїм здоров'ям.
Цього року люди дуже відповідально ставляться до вакцинації, бо вже зроблено сто п'ять щеплень, це з початку епідсезону з жовтня. А минулого року кількість була тільки сорок сім на цей час.
Так що люди стали відповідальними до свого здоров'я. Чому нам потрібно від грипу вакцинуватися щороку? Тому що штами вірусу змінюються. Спитайте, як ми знаємо, якою вакциною вакцинувати. ВОЗ контролює ці штами, вона дивиться, які віруси розповсюджуються і, відповідно, розробляє вакцину. Якщо бачить, що змінилися штами, то тоді ця вакцина змінюється. Цього року маємо вакцину джі сі Flu і Ваксігрип Тетра. Вона захищає нас від всіх чотирьох штамів підтипів вірусу. Хто є основною групою ризику? Це маленькі діти до п'яти років. Їх також можна вакцинувати попередніми вакцинами, які я сказала. Люди старші шістдесяти п'яти років, тому що є великий ризик, що померти від ускладнень грипу. Люди, які працюють з хворими, ну, з дітьми, з людьми, це лікарі, це персонал садочків, тому що діти дуже часто хворіють і хто знає, чи це ГРВІ, чи це буде грип. Люди, які мають хронічні захворювання, особливо захворювання легень або цукровий діабет, тому що люба інфекція дає їм зниження імунітету, дає більше ускладнень, і тому є дуже високий ризик померти.
Елементарне дотримання правил гігієни, а також вакцинація допоможуть уникнути контакту з вірусами, тож будьте здорові!
Дотримання елементарних правил гігієни, щоб себе вберегти, вона дає вам виник, суттєво уникнути важке захворювання і здатна зберегти ваше життя і життя людей, які поруч з вами.
У Надвірній відзначили День працівників культури. Захід пройшов у міському центральному будинку культури. Присутні насолоджувалися виступами талановитих та здібних краян. Також кращих з кращих нагородили грамотами за вагомий внесок у розвиток даної сфери. Головний акцент свята – це культурний фронт, який допомагає захисникам у боротьбі з ворогом. За цікавим дійством спостерігала і наша знімальна група. У Надвірнянському міському будинку культури відбувся День працівників культури. Кожному аматору Надвірнянської громади в цій сфері було вручено грамоти головою військової адміністрації Петром Хмельовським, виконуючою обов'язків керівника управління культури та туризму Богданою Ковалюк, а також міським головою Зіновієм Андрійовичем. Першим привітав діячів культури Петро Хмельовський.
Я хочу вас сьогодні привітати в цьому залі з визначним святом. Бачите, не тільки День української культури, але і, і майстрів народного мистецтва. Я хочу сказати, я повністю погоджуюся, що тільки що озвучували ведучі. Війна у нас почалася тільки із-за того, що ми не змогли домінувати в культурі і в наших народних традиціях, і в нашій мові. Я думаю, що на сьогоднішній день є дві сторони нашої війни. Ворог хоче нас знищити в першу чергу фізично, але зверніть увагу, як він знищує наші пам'ятки культури, <clears throat> як він знищує нашу освіту. На сьогоднішній день в нашій країні сімдесят відсотків Культурних і освітніх закладів знищені повністю. Це пов'язано з тим, що ворог хоче знищити наш код ідентифікації, наш, наш генний код, але їм цього не вдасться.
До привітань приєднався міський голова Надвірнянської громади. Він наголосив про важливість культури у сьогоденні, висловив подяку всім, хто дбає за майбутнє України.
Усвідомлюємо, яку відповідальність, яку нішу ми займаємо вкрай важливий для нашої країни час. Так, дуже багато сказано, що не потрібно нищити, вбивати, а потрібно суспільством нації забрати мову, писемність, пісню і культуру. Тому в нинішній день я хочу подякувати дружній родині нашої надвірнянської культури, всіх старостинських округів, всіх сільських будинків культури, всіх працівників, від малого до великого, за те, що ви тримаєте ношу відповідальності. Спільно, злагоджено, в колі талановитих мистецьких людей формується культура нашої громади. І так, кожного разу, за щораз, ми все робимо для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Я хочу подякувати вам за ярмарки, хочу подякувати за те, що ви з собою шибаєте, плетете сітки, робите окопні свічки, донатите, допомагаєте. Ваші родичі і рідні за кордоном допомагають вам, а ви передаєте на Збройні Сили України. Я хочу подякувати людям похилого, поважного, золотого віку, які продовжують працювати в управлінні культури.
Серед вшанованих діячок культури привітали також із ювілеєм директорку музичної школи Тетяну Вишпольську.
Нагородити директорку Надвірнянської музичної школи, нашу дорогу ювілярку Тетяну Володимирівну Вишпольську.
Бажаю вам культурного домінування. Саме з такими словами виступила перед присутніми виконуюча обов'язки керівника управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
Щиро вітаю вас з днем, з професійним днем, з днем вашого, нашого, мого, нашого всього, всіх разом свята. Бажаю вам здоров'я міцного, радості, удачі, успіху. Бажаю вам особистих та професійних високих перемог. Бажаю вам культурного домінування. Бажаю вам у вашій творчості, у вашій натхненній роботі переваги вашої, позбування комплексу меншовартісності, здобування образу домінуючого, сильного, міцного українця, база якого, матриця якого стоїть в культурі.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюся. На все добре.